Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
Our top story, American money is flowing into China's military.
Сенсаційна новина: американські гроші витікають до китайських військовиків.
Lawmakers said they have the power to limit exports to China and block U S dollars from helping the nation's military.
Законодавці кажуть, що хочуть обмежити експорт до Китаю та перекрити потік американських доларів до китайської армії.
But is it enough?
Але чи буде цього достатньо?
A House panel breaks it down.
Комісія Палати представників розбирається у питанні.
TikTok getting sued again.
А на TikTok знову подали до суду, цього разу у штаті Айова.
Iowa is the latest U S state to face off against the social media app.
Напишіть нам у коментарях, що про це думаєте ви, і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
More on the allegations officials are bringing.
Від гіперзвукових ракет до засобів спостереження та телекомунікаційних технологій, чи допомагають американські долари посилювати бойову міць Китаю?
From hypersonic missiles to surveillance tools and telecommunications tech, did American dollars make China's warfighting capabilities possible? Lawmakers on Capitol Hill are looking for a change as they investigate how American money flows to China's military.
Наразі законодавці розбираються, якими шляхами американські гроші можуть надходити до Збройних сил К Н Р. На засіданні Палати представників із закордонних справ кажуть, що Конгрес може забезпечити експортний контроль, перешкоджаючи доступу Китаю до найважливіших технологій, але такий контроль має обмеження.
At a House Foreign Affairs meeting on Wednesday, they pointed out that Congress can enforce export controls, hampering China's access to critical technology. But export controls have limits.
Export controls alone don't provide the tool to prevent an American venture capitalist from saying, you know what, that's an interesting opportunity.
Сам собою експортний контроль не зможе обмежити американських підприємців від того, щоб подумати: о, це цікава можливість, я не зможу відправити інструмент до Китаю, але я зможу вкласти двадцять мільйонів доларів у молоду китайську фірму, яка намагається створити такий самий інструмент.
I might not be able to send, ship the tool over to China, but I could invest twenty million dollars in this upstart Chinese firm that's trying to build that same tool.
Peter Harrell is a fellow at the Carnegie Endowment for International Peace.
Пітер Гаррел, науковий співробітник фонду Карнегі за міжнародний мир. Він вважає, що Конгрес не може контролювати американських інвесторів, а вони можуть вкладати гроші в китайські компанії, що зрештою може піти на користь військовикам К Н Р.
He said Congress can't control American investors and that they may invest money in Chinese companies, which could ultimately benefit China's military.
Попередній звіт показав, що з січня по березень дві тисячі двадцять другого року С Ш А схвалили дев'яносто два відсотки заявок на отримання ліцензій для китайських компаній, внесених до чорного списку.
A previous report found that from January to March twenty twenty-two, the U S okayed ninety-two percent of license applications for blacklisted Chinese companies. Examples include Chinese tech giant Huawei and S M I C, one of China's largest semiconductor makers.
Яскравий приклад – китайський технологічний гігант Huawei та один із найбільших у Китаї виробників напівпровідників ес ем ай сі.
Both are tied to the Chinese military and are sanctioned by Washington.
Обидві компанії пов'язані з китайськими військовиками та перебувають під санкціями Вашингтона.
Harrell said that giving money to any Chinese company could potentially benefit China's military.
Гаррел сказав, що надання грошей будь-якій китайській компанії може потенційно принести користь армії К Н Р.
He noted there's no corporate independence in China, and companies are obligated to help the Communist Party achieve its goals, even if those goals involve the alleged genocide of Uyghur Muslims and forced organ harvesting of religious minorities.
Він зазначив, що компанії в Китаї не можуть бути незалежними і вони мусять допомагати компартії в досягненні її цілей, навіть якщо ці цілі такі як геноцид мусульман-уйгурів і примусове вирізання органів у представників релігійних меншин.
Lawmakers brought up that giving money to China's military is especially dangerous right now, with China openly showing signs of aggression.
Законодавці зазначили, що давати гроші китайським військовикам зараз особливо небезпечно, бо Китай відкрито демонструє ознаки агресії.
Or is on Xi Jinping's mind. Less than a year ago, China held its annual uh, two meetings, what they call the Lianghui.
Сі Цзіньпін думає про війну, він сам нам про це казав.
Xi Jinping gave four addresses to those, uh, to, to delegates to those two meetings.
Менше як рік тому Китай провів два щорічні з'їзди. Сі Цзіньпін виступив із чотирма зверненнями до делегатів цих двох зустрічей.
All four of them uh, had the common theme of the need for China to prepare for war.
Усі чотири звернення були присвячені спільній темі – необхідності підготовки Китаю до війни.
Меттью Поттінгер обіймав посаду заступника радника з національної безпеки за колишнього президента Трампа.
Matthew Pottinger served as Deputy National Security Advisor to former President Trump. He's now the China Program Chairman at the Foundation for Defense of Democracy.
Наразі він очолює китайську програму у Фонді захисту демократії.
Speaking to the committee, he proposed what he called a sectoral approach to restricting capital flowing to the Chinese military.
Виступаючи перед комітетом, він запропонував так званий секторний підхід до обмеження надходження капіталу до китайських збройних сил.
That means instead of targeting individual companies investing in China, the U S should apply new rules to entire sectors of the economy, since Chinese firms often dodge U S regulations with their subsidiaries.
Це означає, що замість того, щоб боротися з окремими компаніями, які інвестують у Китай, США повинні застосовувати нові правила до цілих секторів економіки. Особливо на тлі того, що китайські фірми часто ухиляються від американських правил завдяки дочірнім компаніям.
When asked about which approach is needed, to target both entities and their sectors.
Дуже важливо звернути увагу на такі речі, як гіперзвукові балістичні технології, і на те, як Китай може використовувати їх проти нас.
That it's really critical for us to look at why we should advance things like hypersonic ballistic technologies that China utilize against us. But I also think that we should be targeting our own independent, uh, entities as well, who are intentionally investing in these areas to strengthen our adversaries.
Але я також думаю, що ми маємо подивитися і на незалежні організації, які навмисно інвестують у ці галузі, щоб посилити наших супротивників.
Lawmakers say Beijing is currently developing advanced technology.
Законодавці кажуть, що Пекін зараз сам розробляє передові технології.
That's on top of building military mobilization offices across the country, air raid shelters across from Taiwan, and military hospitals.
І це окрім будівництва військово-мобілізаційних пунктів по всій країні, бомбосховищ, розташованих у районах, що через протоку з Тайванем, а також військових шпиталів.
That infrastructure could also pose serious risks for America's safety in the event of a Taiwan invasion.
Ця інфраструктура також може становити серйозну загрозу безпеці США у разі вторгнення на Тайвань.
Switching gears to social media, are your kids or grandkids using TikTok?
Тепер про соціальні мережі. Ваші діти чи онуки користуються Тіктоком? Штат Айова звинувачує платформу в тому, що вона вводить батьків в оману щодо доступу їхніх дітей до неприйнятного контенту.
The state of Iowa is accusing the platform of misleading parents about their children's access to inappropriate content. The state's attorney general is now suing the app and its China-owned parent company, ByteDance.
Генеральний прокурор штату подав до суду на додаток та його китайську материнську компанію ByteDance. Генеральний прокурор штату Айова Бренна Берд стверджує, що Тікток бреше про те, наскільки поширений на платформі контент, що містить наркотики, оголені тіла, алкоголь та ненормативну лексику.
Iowa Attorney General Brenna Bird alleges that TikTok lied about the prevalence of content, including drugs, nudity, alcohol, and profanity on its platform. Bird says TikTok has kept parents in the dark, adding it's time to show what kids are exposed to while scrolling.
Берд стверджує, що Тікток вводить батьків в оману. Вона додає, що настав час показати, що бачать діти, переглядаючи стрічку новин.
The A G is alleging consumer fraud in Wednesday's lawsuit.
У позові прокурор звинувачує компанію в обмані споживачів.
She's seeking financial penalties and an order barring TikTok from engaging in deceptive and unfair conduct.
Вона вимагає ввести штрафи щодо Тіктока, а також заборонити йому такі дії.
This is the latest of various lawsuits by a U S state against TikTok.
Нагадаємо, раніше штат Монтана також вжив заходів щодо цієї соцмережі.
Montana is still trying to implement a first-of-its-kind state ban on lawsuits by a U S state against TikTok.
Зараз він у процесі введення першої свого роду заборони на використання програми. Ще одна новина на цю тему. Апеляційний суд США розглянув справу загибелі десятирічної дівчинки, яка померла після спроби повторити челендж із Тіктока.
Montana is still trying to implement a first-of-its-kind state ban on using the app. And in related news, an appeals court Wednesday looked at the case of a ten-year-old girl who died after attempting a TikTok challenge.
Дівчинка з Пенсильванії померла в дві тисячі двадцять першому році, коли спробувала повторити челендж під назвою «Відключись».
The Pennsylvania girl died in twenty twenty-one after attempting the Blackout Challenge, which encouraged people to choke themselves.
Він полягав у тому, що треба перетиснути кровоносні судини на шиї, щоб знепритомніти. Раніше суд нижчої інстанції ухвалив, що TikTok перебуває під захистом закону два тридцять.
A lower court previously ruled that a law known as Section two thirty protects TikTok in this case.
Згідно з ним, інтернет-компанії не несуть відповідальності за контент, розміщений користувачами.
The law says internet companies are not responsible for content posted by users.
Тепер сім'я оскаржить це рішення.
The family is now appealing the decision.
Їхній адвокат стверджує, що TikTok не просто розміщував небезпечний для життя контент, але й рекомендував його користувачам за допомогою алгоритмів.
Their lawyer says that TikTok didn't just host the deadly content, but recommended it to users through algorithms. In a Landmark decision, the European Union Parliament is speaking out against the persecution of the spiritual practice Falun Gong in China.
Європейський Союз виступив проти переслідування у Китаї духовної практики Фалуньгун. Це сталося після того, як один із практикувальників звернувся з проханням допомогти звільнити його батька, який був засуджений і зазнає насильницького поводження з боку Китайської комуністичної партії.
This comes after one practitioner's heartfelt appeal for the release of his father, who's been abducted and condemned by the Chinese Communist Party.
Парламент Є С ухвалив резолюцію, яка закликає Китай припинити переслідування практикувальників Фалуньгун.
The E U Parliament adopted today a resolution urging China to end the persecution of practitioners of Falun Gong.
Фалуньгун, інша назва Фалуньдафа, духовна практика, яка містить медитативні фізичні вправи та моральне вчення, яке спирається на принципи правдивості, співчуття та терпимості.
Falun Gong is a spiritual practice based on physical exercises and a moral teaching emphasizing principles of truthfulness, compassion, tolerance, has faced persecution for over twenty-four years in China.
Її прихильників уже понад двадцять чотири роки переслідують у Китаї.
The E U resolution follows Le Binding's outreach to the E U Commission and Parliament, where he reported his father's plight.
Ухваленню резолюції передувало звернення до Комісії та парламенту Є С громадянина Китаю, який нині живе в Німеччині, Лебіня Діна.
Ding's father, a tea farmer near the Chinese port city of Rizhao, was abducted and convicted for practicing Falun Gong.
Він розповів про долю свого батька Юаньде Діна. Його викрали та ув'язнили, бо він займається Фалуньгун.
E U Parliament member Michael Gahler answers Lebin's call.
Член парламенту Є С від Німеччини Міхаель Галлер відгукнувся на заклик Лебіня.
The European Parliament, recognizing the gravity of the situation, engaged in a cross-party resolution debate to address the persecution of Falun Gong, including the case of Yuan De.
Європейський парламент, визнавши серйозність ситуації, провів міжпартійні дебати щодо резолюції, яка закликає зупинити переслідування Фалуньгун, зокрема й звільнити Юаньде Діна.
Today we uh, focus on the Falun Gong practitioners.
Сьогодні ми зосередимося на людях, що практикують Фалуньгун.
We demand an end to the prosecution and the harassment.
Ми вимагаємо припинити переслідування та утиски. Ми вимагаємо негайно й безумовно звільнити всіх прихильників Фалуньгун.
We demand an immediate and unconditional release of all Falun Gong practitioners.
Галлер вимагає персональних санкцій щодо всіх, хто причетний до переслідування.
Gahler is asking for personal sanctions on all people involved in the persecution.
Ми вимагаємо, приміром, не видавати їм візи, і якщо в когось із них є рахунки за кордоном, на них треба накласти арешт.
We demand, for instance, not to issue visa to them. And if some of them has any accounts abroad, they should uh, be seized.
For Slovakia Parliament member Miriam Lexmann, the suffering and persecution of Falun Gong members is emblematic of the C C P's tyranny.
Для члена Європарламенту від Словаччини Міріам Лексман страждання та переслідування прихильників Фалуньгун є символом тиранії ка пе ка.
It's absolutely unacceptable that these people are prosecuted just because they want to practice Falun Gong.
Цілком неприйнятно, що цих людей переслідують лише тому, що вони хочуть практикувати Фалуньгун. Їх катують.
And they are tortured, that the behavior of the Chinese Communist Party towards its own citizen is unacceptable.
Поводження китайської компартії зі своїми громадянами неприйнятне.
Лебінь Дін вважає, що це великий крок уперед у визволенні його батька та ще як мінімум сімдесяти практикувальників Фалуньгун, яких спіткала така сама доля.
Ding Lebin believes this is a big step forward for the release of his father and at least seventy other Falun Gong practitioners who are facing a similar fate.
I want to please you to continue
Прошу вас, не припиняйте зусиль, щоби притягнути винних до відповідальності, зупинити примусове вирізання органів у практикувальників, а також припинити переслідувати покоління китайців.
in engaging ending the forced organ harvesting of Falun Gong practitioners and the whole generation in general, because the persecution of Falun Gong practitioners is really a crime against humanity.
Переслідування практикувальників – це справді злочин проти людяності. Галлер зобов'язується передати заклик Лебіня про допомогу комісару Є С і домагатися конкретних дій щодо китайського режиму.
Gahler is committed to forwarding Lebin's plea for help to the E U Commissioner and pushing for concrete action against the Chinese regime.